Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас у зимову казку з комунікативного розвитку. До нас сьогодні в гості завітало оленятко. Воно приготувало нам різні цікаві завдання і хоче перевірити наші знання. Ну що ж, почали? Ми з вами зараз будемо складати слово. Подивіться на картинку. Ми бачимо на ній сир, оса, машина. Тепер візьміть від кожного слова першу букву, перший звук та складіть слово, яке в нас отримається. У слові сир перший звук який? Перший звук С позначається буквою С. У слові оса перший звук який? Перший звук О позначається буквою О. У слові машина перший звук який? У слові машина перший звук М позначається буквою М. А тепер прочитайте слово, яке у нас отрималось. Сом. Молодці. Подивіться на картинку та скажіть, яке слово заховалося за сніжинками. Прочитайте його та запишіть. Слово зима. А тепер я буду починати слово, а вам потрібно його повністю назвати. Гірлян, гірлянда. Молодці. Ожеледи, ожеледиця. Кри, крига. Буруль, бурулька. Снігу, снігур. Молодці. Прочитайте слово, з'єднавши перший склад з другим. Отрималося слово диня. Прочитайте наступне слово, з'єднавши перший склад з другим. Отрималося слово вода. Прочитайте наступне слово, з'єднавши перший склад з другим.
Отримали слово каша. Розумнички. Ми з вами переходимо до наступного завдання, і нам потрібно зробити звуковий аналіз слів. Приготуйте фішки або можете взяти ручку та ручкою будемо ставити з вами крапочки та рисочки. Давайте подумаємо і скажемо у слові сир перший звук який? С, вірно. Як ми його позначимо? Кружечком чи однією рисочкою? Наступний звук у нас голосний сир. И. Як ми його позначимо? І останній звук у нас який? Сир. Звук Р. Це приголосний. Як ми його позначимо? Ну що ж, а тепер спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз слова сніг. Перший звук С, приголосний. Наступний звук Н, приголосний м'який. Далі йде голосна І. І останній звук Г, приголосний. Ну що, отрималося у вас зробити звуковий аналіз? Складіть речення за схемою, де перше у нас слово допоміжне буде У. У діда ріпка. Молодці. Складіть речення за ось цією схемою, де перше слово у нас буде допоміжне У. У курки яйце. Молодці. Наше заняття підійшло до завершення, і олененя дуже задоволене. Давайте пригадаємо, що сьогодні ми з вами робили на занятті з комунікативного розвитку. Так, ми робили звуковий аналіз, складали речення, читали по складам. Молодці, ви великі розумнички. До нових зустрічей!